Бажання, прохання. Ви можете писати імена своїх близьких, про яких ми маємо молитись. Пишіть, будь ласка, долучайтесь до нашої ранішньої молитви. У ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь, друзі мої. Дорогі брати, дорогі сестри, схилимо наші голови перед Господом і віддамо Йому цей день наші думки, труди і наші прагнення. Почнемо з молитви, яка єднає всіх християн, молитви, що дана нам самим рятівником Спасителем. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, яко ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Сьогодні ми згадуємо святителя Софронія, патріарха Єрусалимського. Його мудрість і ревність у вірі допомогли церкві вистояти в часи великих випробувань. Помолимось до нього, щоб він заступився за нас перед Господом. О святий праведний Отче Софроніє, пастирю добрий і стовпе істинної віри, ти вірно керував Христовою паствою, наставляючи її на шлях правди і благочестя. Моли Бога за нас, грішних, щоб в серцях наших завжди палав вогонь істинної віри. Допоможи нам не схилятися перед спокусами світу цього, а йти дорогою спасіння, що веде до Царства Небесного. О, святий Софронія, навчи нас мудрості і терпіння, укріпи нашу віру, щоб ми були непохитні перед бурями життєвими. Амінь. Ще помолимось за нашу рідну землю, Україну, за наших захисників, за мир, за спокій в наших домівках. Господи Всемогутній, Творче неба і землі, Ти бачиш нашу скорботу, ти чуєш голоси тих, хто волає про допомогу. Захисти Україну, Господи, від ворожого нашестя, від підступності і неправди, зміцни руку воїнів Твоїх наших, даруй їм силу і відвагу, пошли мудрість тим, хто керує, щоб їхні рішення були праведними, Зціли поранених, потіш скорботних, зміцни тих, хто знесилений, дай нам єдність, Господи, щоб ми були сильні в вірі і в любові. Благослови нашу землю миром справедливим, бо Ти, Господь миру і любові, і Тобі слава навіки. Амінь. З молитвою в серці Божим і з благословенням розпочнемо, друзі мої, цей день. А тепер, дорогі мої, поговоримо про те, який саме у нас сьогодні день і чому він для нас важливий. Вітаю в цей благословенний день. З вами, як завжди, ваш духовний отець, отець Богдан. Сьогодні ми знову зібралися із вами разом, щоб розпочати день з молитви, з Божого Слова, з глибоких роздумів про віру, про життя. І знаєте, я завжди кажу, людина, яка починає свій ранок з Господа, та ніколи не буде блукати в темряві. Бо що нам найбільше потрібно? Бути щасливими, здоровими, багатими, але не тільки багатими матеріально в сенсі, а й духовно. Щасливими, тому що в серці мир, любов і радість. Здоровими, бо живемо правильно, з молитвою, без гріха. А гріх – це наша найгірша хвороба. Багатими, не стільки ж грошима, коли я кажу, як добрими справами, як милосердям, як мудрістю. І сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливі речі, про смирення і мудрість, про те, як вони ведуть людину до справжньої сили. І це не просто гарні якісь до слова, це життєвий шлях багатьох святих. А саме сьогодні ми згадуємо одного з таких мужніх подвижників святого Софронія, патріарха Єрусалимського. Його життя – це школа віри. Якщо ми зможемо взяти з нього хоч трішки мудрості, наші дні стануть кращими, наші рішення вірними, а душі наші міцними. Тож готуйтеся слухати уважно. Далі буде справді цікаво. Отже, сьогодні, 11 березня, ми згадуємо святого Софронія, патріарха Єрусалимського, людину великої мудрості, мужності і смирення. Давайте ж дізнаємось, хто він був і чому його приклад для кожного із нас дійсно важливий. Святий Софроній жив в 17 сторіччі, це були важкі часи для християнського світу.
Землі Святої Землі піддавалися нападам мусульманських завойовників. Єрусалим опинився у величезній небезпеці, але Софроній, ставши патріархом, не втік, не сховався, він лишився разом зі своїм народом. Він боровся не мечем, він боровся молитвою і мудрим словом. Саме він домовився з мусульманським полководцем Омара і врятував християнські святині Єрусалима від руйнування. А ще Софроній був великим богословом. Він написав багато духовних творів, серед яких знамените життєпис преподобної Марії Єгипетської. Це історія жінки, яка прожила грішне життя, але через покаяння і через молитву досягла святості. І це нам ще один урок. Ніколи не пізно змінитися і піти новим шляхом, угодним Господу. Але це ще не все. Сьогодні ми також згадуємо іншого Софронія, преподобного Софронія, Києво-Печерського. Він жив в 13 столітті в часи Київської Русі і провів життя в дальніх печерах Києво-Печерської лаври. Він усамітнився в молитві, щоб бути ближче до Господа, і досягнув величезної, величезної духовної сили. Отже, бачите, святі Софронії показали нам дві різні дороги святості. Один мудрий патріарх, який вів за собою багатьох людей, захищав святині, навчав словом. Інший тихий молитовник, який присвятив своє життя служінню Господу, служінню в самоті, а обидва вони світлачі віри, і ми можемо взяти з обох з них, друзі, маю приклад. А тепер давайте заглибимося в головну тему сьогоднішнього дня. Чому мудрість і смирення – це є справжня сила? Дорогі брати і сестри, сьогоднішня наша тема – мудрість і смирення. Шлях до справжньої сили. Ми живемо в світі, де сила часто асоціюється з владою, з грошима, фізичною міцю, але Господь вчить нас геть іншому. Справжня сила в мудрості, в смиренні. Це ми бачимо в житті святого Софронія Єрусалимського. Що ж таке є мудрість? Святий Софроній був не тільки патріархом, як ми вже згадали, а й богословом. Він захищав віру не мечем, а саме словом, молитвою, розумом. І коли вороги прийшли до Єрусалима, він не став кричати: давайте всіх бити, давайте там цього. Ні, він вів переговори, він шукав мирний шлях, і саме завдяки цьому йому вдалося зберегти християнські святині в Єрусалимі.
І тепер подумаємо, чи завжди ми керуємось мудрістю у своїх рішеннях. Скільки разів ми вступаємо в сварки, в сварки через дрібниці, скільки разів діємо на емоціях, а потім шкодуємо. Мудра людина спершу буде думати, а потім буде говорити. Спершу вона буде молитися, питатися Господа допомоги, а потім діяти. І Біблія каже нам, початок мудрості, острах Господній і пізнання святого – це розум, то з приповісті 9.10. Тобто справжня мудрість починається тоді, коли ми усвідомлюємо з вами, ми не царі світу, над кожним із нас є Господь. А що таке смирення? Смирення – це не слабкість, це сила тримати себе в руках. Ось ще один приклад, і то є преподобний Софроній Києво-Печерський. Міг би стати відомим проповідником, мати владу, вплив, але він обрав інший шлях. Шлях усамітнення і молитви. Це важче, ніж керувати людьми. Смиренна людина не пнеться дороги, а схиляє голову перед Богом і сама приймає те рішення, несе ту відповідальність, і Господь то підтримує. Згадаємо слова Христа. Кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто понижується, буде піднесений. То від Луки. Притча про пастиря. Один пастух мав багато овець. І от одного дня вовки напали на його стадо. І що робити тому пастуху? І деякі пастухи кидають стадо і тікають, бо бояться за себе, бояться вовків, то логічно. А інші хапають палицю і біжать битися з вовками, але їх перемагають. І цей пастух був мудрий, він не напав одразу, а зібрав овець докупи, загнав в безпечне місце, а потім з молитвою і розважливістю вже погнав вовків. І так само в житті. Хтось у важкій ситуації панікує, хтось робить дурниці, а хтось довіряє Господу і мислить мудро і діє вірно. Як застосувати цей урок в нашому житті? А навчитися мовчати іноді, коли хочеться саме сперечатись. Це сила навчитись думати перш ніж діяти. Це мудрість навчитися довіряти Господу, а не лише власним силам. Це віра. Тож дорогі брати чекають нас, щоб ми йшли по нашим шляхам, щоб ми починали наше життя, щоб ми були мудрими, щоб ми були смиренними, і Господь був на наших шляхах разом із нами.
Брати і сестри, якщо вам сподобалась сьогоднішня зустріч, якщо вона була для вас корисною, якщо ваші душі щось сьогодні взяли для себе, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Що ви там знайдете? Ви знайдете духовні настанови, друзі мої, молитви, які допомагають в важкі часи. Отець Богдан в телеграмі пишіть. Розмови про віру, про ваше життя, про стосунки, про вашу роботу, про те, що нас оточує, друзі мої. Знайдемо разом з вами відповіді на запитання, які хвилюють кожного з нас, кожного християнина. А ще не забувайте про YouTube канал, де ми з вами сьогодні зустрілись. Там ми теж говоримо про віру, цікаво, доступно, з життєвими прикладами. У нас декілька ефірів на день виходить. Як знайти в пошуку, пишете Отець Богдан і знаходите, це досить просто. Долучайтеся до нашої спільноти. Усі посилання є в описі до цієї трансляції. Разом будемо ставати мудрішими, сильнішими і духовно, друзі мої, багатшими. Дорогі брати і сестри, ось і завершилась наша ранкова духовна зустріч. Ми разом із вами помолилися, дізналися більше про святого Софронія, пороздумували про мудрість і смирення, і нехай ці слова не просто пролетять повз вас, а закарбуються в вашому серці. Пам'ятайте, мудрість – це не про знання, а про здатність жити вірно, приймати вірні рішення. Смирення – це не слабкість, це сила довіряти Господу. Не гордитися, не підноситися над іншими без Господнього на то благословення. Справжня сила, друзі мої, не в грошах, не у владі, а в мирі в душі. Бажаю вам, щоб цей день був наповнений радістю, спокоєм і Господнім благословенням, щоб ви йшли своїми дорогами без страху, з вірою в серці, з любов'ю до ближнього. І нехай Господь укріпить вас у ваших випробуваннях, дасть вам мудрість, дасть вам мудрість в рішеннях, смирення в труднощах і силу, силу для добрих справ. Благословляю вас на успішний, світлий, мирний день з Богом, друзі мої. До нових зустрічей. Побачимось. Радий був всіх бачити.